Мешканці Жихора б'ють на сполох. Недалеко від їхніх будинків планується видобування сланцевого газу. Харків'яни обурені, адже це рекреаційна зона. Тут знаходиться ліс та рідкісні рослини, що занесені до Червоної книги. Більше того, як відомо, при розробці сланцевого газу велика вірогідність знищення водоносного шару, а в цьому районі міста немає централізованого водопостачання, і видобуток сланцевого газу може призвести до того, що мешканці взагалі залишаться без доступу до води.
Тут кажуть, що хочуть добувати газ, природні копалини. Ви розумієте, як можна добувати природні копалини там, де живуть люди? В самому місті Харкові. Це є місто, це не область, ось багато будинків, а розповідають компанії, що тут нема людей. Ну як нема? А ми що, це не люди? Ми дуже раді, що в нас є такий мер, як Ігор Терехов, який сказав: я з людьми, ми це бачимо, вони нам допомагають, вони стоять з нами. Я сподіваюся, що ми всі поборемо. Ну, це, я не знаю, це зрада для нашого народу. Ми не проти, щоб фірми добували копалини, ми за це. Ну, є норми, є закони, треба їх придержуватися, підтримувати людей. Ну, я не знаю, а зараз якесь свавілля.
Компанія, що претендує на розробку родовища в Жихорі, вже намагалася це зробити 6 років тому. У 2019 році мешканці зверталися за допомогою до місцевої адміністрації та подали позов до суду. Тоді через численні порушення з боку газовидобувної компанії жителям вдалося відстояти свою позицію та виграти суд. І процес був призупинений.
Нафтогаз розробки всі дозволи отримані з порушеннями, тому що немає ні оцих 170 домогосподарств поряд, але їх на карті в них немає. Немає того, що це місто Харків, тобто у нас навіть не Жихор називається населений пункт, а Віхор. Ну, тобто там порушень дуже і дуже багато. Тому саме була в нас перемога у суді в першому, і якби відмінили їм дозвіл. Ну, а зараз, коли почалася війна, багато мешканців, хто від'їхав, і знову почалась оця лазейка, може зараз прокати. От нам хочеться зрозуміти, на яких правах, на яких засновах, чому ми, як мешканці, не можемо тут вільно дихати спокійно. Чому постійно ця трапляється історія із нафтогазрозробкою? На яких засновах, на яких документах?
Чи знову це все? Ну, я думаю, що знову з підтасовками. Дуже хотілося б знати на це відповідь.
Місцевий мешканець Віталій провів нас до кар'єру, що розташований неподалік від його будинку, та показав місця, де, на думку жителів, газовидобувна компанія збирається встановлювати бурові вишки та бити свердловини.
Вот смотрите, прямо, прямо, он дом престарелых.
От дивіться, прямо-прямо ось будинок для людей похилого віку.
Хорошево. Вот это вот поле идет.
Хорошево.
Поле, оно здесь небольшое.
Ось це ось поле йде, воно тут невелике.
За вот этим вот
За ось цим ставком, що його зараз добувають пісок, ось у той бік, у бік Бабаїв.
ставком, что сейчас добывают песок.
Вони хочуть поставити одну в Бабаях, дві свердловини тут.
И вот в ту сторону, вот в сторону Бабаев, они хотят поставить одну в Бабаях, две скважины здесь.
Ну, от ось тут. Не знаю, скільки тут, 300 метрів, напевно, звідси.
Вот прямо вот тут, здесь, я не знаю, ну сколько тут, 300 метров, наверное, отсюда.
До будинків тут десь ми їхали 700 метрів. Ось вони хочуть від сланцевих свердловини до будинків 700 метрів добувати сланцевий газ. Це нормально?
До домов здесь где-то, ну вот мы ехали, 700 метров.
Я гадаю, це ненормально. І ми з ними вже воюємо, воюємо, наймаємо адвокатів, їм відмовляють.
Вот они хотят от скважин, от сланцевых и до домов 700 метров добывать сланцевый газ.
Вони все одно упираються, все одно лізуть. Якщо вони почнуть брати воду, засипати ось ці свої хімікати, ми залишимося просто без води.
Это нормально? Я думаю, это ненормально.
У нас немає ні централізованої води, ми не маємо тут ні труб каналізації.
И мы с ними уже воюем, воюем, нанимаем адвокатов. Им отказывают, они все равно вот упираются, все равно лезут.
Якщо вони зараз отруять воду, ми будемо без води. Це буде якось тут.
Если они начнут брать воду,
Ну, воно вигорить все.
Керівництво міста впевнено, що місцеві мешканці мають право на захист. Голова Основ'янського району міста Харкова Ганна Головчанська запевнила жителів, що адміністрація міста допоможе їм донести до державних органів позицію харків'ян.
Так чи інакше, харківський міський голова Ігор Олександрович Терехов, звісно, підтримує вас, і ми будемо робити все, щоб слухали нашу думку, щоб робили все в рамках закону. І що мені вам казати, якщо ми це вже проходили у 2019 році, так? Ми це все, да.
А, знаєте, так було 19.
Так, як ми все відбили.
Ага, а я думали 20-го.
Так що все буде добре, будемо з вами працювати над цим питанням, але я вас дуже прошу в рамках закону, так?
Тоня, ти правду сказала. Так.
Ми законослухняні люди, от, тому будемо робити все в рамках закону для того, щоб, по-перше, всі знали думку наших мешканців, от, ми її висловимо, ми все зробимо, як потрібно, ми з вами поруч, так?
Харківський міський голова Ігор Терехов також, як і 6 років тому, виступає повністю на стороні місцевих жителів і сподівається, що ті державні органи, що дали дозвіл на видобуток газу, розберуться у ситуації.
Давайте розставимо всі крапки над «і». Якщо хтось ще сумнівається, я був, є і буду на боці людей. Не декларативно, не на словах, а конкретними діями. Міськрада знову отримала повідомлення про плани газовидобування на Хорошівській площі, території, що межує з Харковом і безпосередньо впливає на мешканців Жихоря. Ми вже проходили це раніше. Тоді через порушення процедур процес був зупинений рішенням суду.
Зараз історія повторюється. Компанія вкотре намагається розпочати видобування газу. Міська влада, депутати, департамент ЖКГ зараз ретельно аналізують ситуацію. Ми вже звернулися до Міністерства захисту довкілля, адже виникають критичні запитання, чи залишаться містяни з питною водою, які екологічні наслідки матиме видобування. Ми підтримуємо зв'язок із жителями Жихоря, інформуємо їх та розглядаємо альтернативи. Бо важливі рішення не мають ухвалюватися за їхніми спинами і без урахування їхніх інтересів.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Олексій Старенков, Андрій Паколов, Ігор Безкровний. Харків новини.